На цьому відео розглянемо питання створення, редагування, видалення шарів в додатку TacticMap на Android. Відкриваємо додаток TacticMap, головний екран, натискаємо кнопку Створити новий шар. В полі Назва вводимо назву, наприклад, Противник. В нотатках додаємо опис, наприклад, положення противника. Натискаємо Зберегти. Як бачите, новий шар створився. Створюємо ще один, наприклад, міни. Натискаємо Зберегти. Наприклад, нам необхідно шар міни редагувати, наприклад, додати йому опис. Є два варіанти, як редагувати. Перший – це свайп вліво і натискати кнопку Редагувати. Або потрапити в сам шар і натиснути кнопку Редагувати. Додаємо, наприклад, опис положення мін. Натискаємо кнопку Готово. Є. Наприклад, нам необхідно видалити шар міни. Він нам вже більше не потрібен. Для цього є два варіанти. Перший – це входимо в сам шар, редагувати, натискаємо кнопку Видалити шар. Або в списку шарів робимо свайп вліво і натискаємо кнопку Видалити. Відображається повідомлення для видалення певного шару. Підтверджуємо, натискаємо Видалити. Нагадую, для завантаження додатку TacticMap на Android відкрийте стандартний додаток Play Market, пошук. В поле пошуку введіть англійськими літерами TacticMap та натисніть кнопку Установити. Після цього додаток TacticMap встановиться на ваш пристрій.